Герасимов, начальник Генерального штабу Російської Федерації, тепер, вочевидь, змінює на посаді командувача ось цих об'єднаних сил і, вочевидь, загалом спецоперацій в Україні Суровікіна. То давайте розберемося, як це розуміти, що це означає, Олександр.
Ну, по-перше, це означає, що е, Суровікін не виконав ті сподівання, які на нього покладалися, і завдань, вочевидь, і я можу їх перелічити. Давайте от пройдемося. Перше, е, Суровікін не зміг виконати одну із завдань, фактично захопити Донецьку область. Ця задача лунала неодноразово. Пам'ятаєте, і в нас навіть президент України говорив про те, що їм до кінця року ставили таку задачу, але так не пішло. Друге, Суровікін не зміг втримати Херсон і правобережжя Херсонщини. Це, вочевидь, теж одна із задач, яка ставилася перед ним, в принципі. Третє, це те, що, в принципі, тактика Суровікіна не спрацювала в тому, аби повністю витягнути наші сили на Сході і заманити їх в таку пастку, з якої їм би там не було вже виходу ніякого, і там, не знаю, розгромити українське угруповання військ на Сході. Це теж не вдається. Наступний момент. Ракетний терор. І тут великі надії, я думаю, покладалися на Суровікіна як одного, безумовно, із авторів і натхненників цього плану. Він теж в повній мірі не працює, тому що...
Даруйте, я, я, я так трішечки пожартую. От ви сказали безумовно, а мені, знаєте, мені почулося безумно.
Да.
Я от якраз думаю, що якраз Суровікін, він безумно підходив до цього питання.
Ну, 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 власне, ну, ну, і це і так. І а, тут, бачите, які задачі ставилися. Вочевидь, задачі ставилися, коли вони почали це від жовтня, фактично від середини жовтня, зробити так, аби під час всього опалювального сезону українцям було максимально холодно, максимально без світла, максимально дискомфортно, аби повністю лягла українська економіка, промисловість і так далі. Вочевидь, що, не враховуючи, скільки ракет і дронів було витрачено російськими військами, цей план, він в повній мірі не працює, тому що все ж таки, як би там не було, їм не вдалося майже на середину січня, ну практично, скажімо, до середини тут недалеко, скажімо, вчинити тут повний блекаут, так, як вони цього бажали і як хотіли. Тобто блекаути тижнями, тут, я не знаю, якісь, якісь світлини і кадри з фільмів жахів, коли паніка, коли там міста пусті і так далі, порожні, нічого не відбувається тощо. Звичайно, вони е, мали частковий успіх, на жаль, для нас, в сенсі руйнувань, які спричинили нашій енергетичній інфраструктурі. І ми всі зараз це відчуваємо на собі, коли відбуваються ці відімкнення, але вони все ж не носять того характеру, як було задумано, коли мало не бути там добами, днями і тижнями електроенергії, опалення, там водопостачання і таке інше. Тобто такого ефекту немає.
І відпов... і з чого найголовніше? Найголовніше, що не просто мав би бути блекаут як самоціль, це одна із цілей, а мало, це, це мало схилити українське політичне керівництво до поступок, так? Через те, що народ мав би бути невдоволений за задумом нашого ворога і так далі. А тут ще й свіжа соціологія, що е, вісімдесят п'ять відсотків українців не бажають територіальних поступок і не бажають взагалі поступок агресору, незважаючи на проблеми зі світлом і незважаючи на ті побутові незручності, яких ми всі зазнаємо. От і відповідь. Тобто це, це причини. І тепер наступне. Чому вони так переформатовують? Ну, тому що е, ключове е, умова, чому назвали, чому міняється? От е, ключ, ключове в цій новині, тому що треба, задачі виходять на інший рівень, і потрібно об'єднання і координація більшого, більшої кількості родів військ і засобів. Це означає, що Путін в безумстві, от тепер, тут уже я не помиляюсь, це не безумовно, я не умовився, а дійсно в безумстві, він іде в такий крок відчаю фінальний, коли фактично зараз вся російська армія, вона в той чи інший спосіб вже буде долучена до війни а, проти України. Тобто це вже така тотальна війна, яка, якою керує вже фактично вище командування на чолі з Герасимовим, і вся воєнна машина має працювати на сьогоднішній день, навіть ті, хто знаходяться на Далекому Сході, на півночі, виключно на війну проти України. Крім того, вони таким чином фактично демонструють, ну, те, що, те, що вони ведуть війну, я думаю, це зрозуміло, як би вони не називали, це ми все розуміємо. Але навіть з їхнього рівня ухвалення таких рішень, це вже де-факто перехід на інший щабель, який не можна називати так званою спеціальною воєнною операцією, це дійсно є агресія і війна. І крім того, я думаю, що це ще відповідь, вона глобальніший має характер, це відповідь на активізацію наших партнерів щодо підтримки України. І ми чуємо вже, ми почули вже про надання і Петріотів, і Бредлі, і іншої бронетехніки, і чекаємо двадцятого січня на конференції «Рамштайн» оголошення рішення про надання танків Україні. Тобто, ну і ключове, тут ще важливий момент. Сьогодні в Львові, от якраз президент Дуда, він сказав досить цікаву річ. Він сказав, Польща вносить свій вклад в міжнародній коаліції. А до такого раніше не звучало. Відповідно, формується міжнародна коаліція, і Путін відповідає на формування цієї коаліції тим, що демонструє сигнали, що ми теж готуємося до війни, якщо буде потрібно переводити його на інший рівень. Тільки от питання. Герасимов, його біографія, вона в тому, що він виходить з танкових військ. Як би ж Ще зараз от Росії на фоні втрат, які вони зазнали по танкам, цікаво, чим же він буде командувати, де вони візьмуть таку велику кількість танків, насправді, щоб вони там могли їх на мапі, знаєте, совати ось ці моделі, думати, пересувати, куди ж ці танки кидати. Їх то й не так багато. Зараз ми бачимо на прикладі Сходу піхота в ділі, в основному штурмові групи. Ну, побачимо.